В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Олена Богданюк. Вітаю вас. Зазначаючи наприкінці кожної програми нашу поштову адресу, ми навіть не сподівалися на таку значну кількість кореспонденції. Щодня у поштовій скриньці ми маємо сотні ваших листів. Тож цей випуск програми вирішили цілком присвятити відповідям на запитання слухачів. Теми, які зустрічаємо найчастіше, стосуються питань успадкування, оренди, присвоєння кадастрових номерів та безоплатного оформлення державних актів. Сьогодні про це у програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Майже дев'яносто відсотків жителів українських сіл – це люди пенсійного і передпенсійного віку. Тож життя ставить перед ними питання передачі землі у спадщину. У значній кількості листів йдеться саме про цю проблему. Часто одну земельну ділянку заповідають кільком спадкоємцям. Оформлення окремих державних актів коштує грошей і часу. Чи є обов'язковим розмежування успадкованої ділянки та виготовлення окремих документів, які засвідчують право на землю? З цим питанням звернулася жителька столиці Раїса Мамонтова, яка разом із донькою отримала землю у спадок. Державний нотаріус Марія Шапченко говорить, що у випадку, коли спадкоємці погоджуються спільно користуватися земельною ділянкою, вони можуть отримати один державний акт, в якому будуть зазначені всі співвласники.
Вони можуть одержати акт з зазначенням цих часток, але у кожного із них буде в додатку зазначено, що співвласником є донька на одну другу, а у доньки буде зазначено, що співвласником на одну другу є мама. Тобто і між собою, відповідно до статті вісімдесят восьмої Земельного кодексу, вони мають укласти договір про порядок користування цією ділянкою, який є обов'язково нотаріально посвідчуваним договором. Відповідно до порядку заповнення державних актів, в них буде один екземпляр державного акту, просто будуть зазначені частки кожного.
На різних етапах земельної приватизації видавали кілька типів державних актів, спочатку без кадастрового номера. Тоді вимірювання ділянок було доволі приблизним і призводило до численних помилок. Тепер всі операції з землею мають підтверджуватися офіційним документом з кадастровим номером та точними параметрами ділянки, внесеними до єдиної автоматизованої системи. Борис Голодець з Київщини у своєму листі скаржиться. Нотаріус не видає свідоцтво про право на спадщину, оскільки стверджує, що для цього необхідно надати витяг з Державного реєстру земель, а витяг можна отримати, якщо ділянці присвоєно кадастровий номер. Що робити в цій ситуації, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
З першого січня дві тисячі одинадцятого року у нас вже передбачено витяг не з Державного реєстру земель, а передбачено витяг з поземельної книги, який надається територіальними органами земельних ресурсів. Якщо державний акт був виданий на спадкодавця Без кадастрового номера, тобто відомості про земельну ділянку не були внесені до автоматизованої системи кадастру, поземельна книга не була відкрита, то в цьому випадку Держкомзем рекомендує нотаріусам видавати без отримання людиною витягу з поземельної книги, видавати їм свідоцтво про право на спадщину і вже на підставі свідоцтва про право на спадщину шляхом розроблення нової техдокументації земельній ділянці присвоюється кадастровий номер.
Ольга Вікторівна Гасюк із Кіровоградської області запитує, чому її чоловік не може отримати землю за заповітом, який написаний на нього, без відмови від паю своїх сестри та брата. Державний нотаріус Марія Шапченко пояснює.
При наявності заповіту у нас є ще в Цивільному кодексі стаття дванадцять сорок один, яка передбачає забезпечення частки спадкоємців, яких захищає держава, так названа обов'язкова частка. Виходячи з листа, скоріше всього, що брат і сестра є особами, які відповідно до дванадцять сорок один мають право на обов'язкову частку в спадщині. Тобто вони є або пенсіонерами за віком, або недієздатними за станом здоров'я, тобто інвалідами. І в даному випадку нотаріус обов'язково витребовує від таких осіб заяву про те, претендують вони на свою обов'язкову частку, яка гарантується їм законодавством відповідно до дванадцять сорок один Цивільного кодексу, чи вони не претендують, тому що з поданих документів стало відомо, що є спадкоємці, які передбачені даною статтею.
Моя земля, моя власність.
Нині в Україні існує двадцять мільйонів земельних ділянок, з них лише половині присвоєно кадастрові номери. Тепер власники ділянок, які мають державні акти старого зразка, пишуть про проблеми, які у них виникають із отриманням кадастрового номера. Чи потрібно знову сплачувати кошти за виготовлення державних актів нового зразка тим, хто вже заплатив за оформлення актів старого зразка без кадастрового номера? Начальник управління Державного земельного кадастру Головного управління Держкомзему в Київській області Григорій Плевако пояснює, що відповідно до постанови уряду, яка набрала чинності з першого січня, присвоєння кадастрових номерів є безкоштовним.
Але при цьому до приведення документів до вимог чинного земельного законодавства необхідно додати матеріали про виніс в натуру меж земельної ділянки на місцевості. Ці роботи виконують землевпорядні організації. Землевпорядні організації, як суб'єкти господарської діяльності, виконують роботи свої на умовах самофінансування. Відповідно, беруть певні кошти.
Найбільша кількість листів, які надходять на адресу програми «Моя земля, моя власність», стосуються можливості безоплатного оформлення документації та видачі державних актів на право власності на земельні ділянки. В урядовій постанові від дві тисячі дев'ятого року передбачалося, що виготовлення документів про право власності на землю буде безкоштовним, включно з усім комплексом землевпорядних робіт. Проте в повному обсязі грошей тоді не виділили, а зараз ці кошти в бюджеті взагалі не передбачені, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
За рахунок коштів державного бюджету виготовляла і правовстановлюючі документи на ці земельні ділянки.
І туди входив весь комплекс робіт по виготовленню правовстановлюючих документів аж до видачі державного акту на право власності на земельну ділянку. На сьогоднішній день, вже починаючи з дві тисячі одинадцятого року, коштів на проведення цього виду робіт, такого як безкоштовне оформлення правовстановлюючого документа, Держкомзему не передбачалось, тому на сьогоднішній день ці роботи не проводяться безкоштовно. Громадянин має право отримати безкоштовно, якщо він не використав своє право, безкоштовну власність земельну ділянку, але оформлювати правовстановлюючі документи він може тільки за власні кошти.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Оренда – найбільш поширений спосіб використання земельних ділянок. В Україні зареєстровано понад чотири з половиною мільйонів договорів оренди. Але виконання цих договорів викликає чимало запитань. Житель села Марфівка Кіровоградської області Олексій Рохман запитує, чи є чинним договір, якщо на документі відсутня дата його укладання. В той же час на договорі є дата його реєстрації районним відділом земельних ресурсів. Якщо договір оренди недійсний, як його розірвати, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Якщо договір оренди зареєстрований у встановленому порядку, то відповідно цей договір є чинним. Але знову ж таки це була помилка районного відділу, який мав би, коли він проводить державну реєстрацію договору оренди, передбачити, щоб він був правильно заповнений цей договір оренди, щоб були проставлені всі дати, числа, підписи. Для того, щоб повернути собі землю, якщо людина хоче визнати угоду недійсною, то її треба визнавати тільки в судовому порядку.
Несумлінні орендарі часто користуються необізнаністю власників землі із законами. Олександра Іванівна Яцун з Кіровограда скаржиться, що не може отримати від агрофірми свій примірник угоди вже півтора роки. Орендар каже, договір перебуває на реєстрації. Який термін реєстрації договорів оренди встановлений і куди звертатися, якщо ви підозрюєте, що вас ошукують?
Згідно встановлених норм, термін реєстрації не повинен перевищувати тридцять днів. Півтора року він не може знаходитися цей договір на реєстрації. Скоріше за все, що агрофірма, можливо, його взагалі не подала на реєстрацію. Громадянин може уточнити, чи подавався договір на реєстрацію в територіальному органі земельних ресурсів. Тобто йому необхідно просто написати звернення і уточнити, чи надходив такий договір на реєстрацію і його доля. Якщо він не надходить, то всі питання знову ж потрібно звертатися до агрофірми і знову ж таки можна в судовому порядку скасувати цей договір у зв'язку з тим, що він є не зареєстрованим, тому що визначення правоустановчий документ набуває силу тільки після його державної реєстрації.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.